Ну що, друзі, привіт всім, ви на каналі Dedvod Fishing. Не можу я без риболовлі. Другий мій вихідний, та я знову на рибалці, другий день підряд по хижаку. Минулого разу дуже класно відловився на озері Cool Play з моїм братом. До речі, він сьогодні знову зі мною, щось там по приманочкам вже розбирається. Він приїхав до мене в гості на декілька днів і, коротше, ці декілька днів ми вирішили ось уділити повністю риболовлі. Якраз і в мене вихідні співпали, і в нього загалом рибачимо. Приїхали на озеро місцеве, сектор Шанс, я на ньому рибачив і вже не один раз. Дімон вже пішов щось там пробувати кидати. Ось таке невеличке озеро. Це платна водойма, я не пам'ятаю, щось 350 чи 400 гривень рибалка коштує. Ну таке, попробуємо, що воно буде, то воно буде. Ось там хлопчики якісь рибачі, такі по років 10. Кажуть, 7 ранку нічого не зловили. Ну ми зараз попробуємо. Може зараз трішки сонечко, знаєте, була така похмура погода, трішки сонечко вийде і буде нормально. Я ще й прихворівший, не виздоровів, але вдома сидіти не можу. Взяв з собою які не які ліки, да пробую ловити і лікуватися водночас. Уровень води дуже сильно піднявся, це класно. Рибці є де плавати, розгулятися, справді, вода з минулого разу піднялась чітко. Ну, коротше, попробуємо, що воно буде, то воно буде. Тому починаємо нашу рибалку. Вам приємного перегляду. Я сьогодні, друзі, рибачу на вудилище своєї дівчини. <clears throat> Це у нас фаворит U1 з тестом 2.12. Котушка також фаворит U1 2500 розміром. По приманці поставив, точно не пам'ятаю, як називається форма цього силікону, але це Рейнс, по-моєму, 2,5 дюйми і вольфрамчик груз Fish Дніпро, у мене тут 3,5 грами. Коротше, тут глибини сильно великої немає, в принципі, нормально. Зараз собі налаштую фрикціон. Зараз піду ще Дімі налаштую фрикціон, тому що в нього там 100% він не налаштований. Так, зараз трішки. О, все буде нормально. Коротше, давайте перший закид. Туди десь, в той бік. Оп, є. Нормально, 3,5 грама тут буде, ну, те, що треба, тому що тут не глибоко, тут нормально. Я зараз попробую такою легесенькою рівномірочкою по дну пройти цим фіолетовеньким кольором. Фіолетовий цей колір на одній із водойм. Якщо я не помиляюсь, на Cool Place, да, поза минулий раз показав дуже гарний результат, але не вчора. Вчора була повністю тиша по ньому. Опа, що це таке? Щось простукую по дну. Опа, не поняв. Щось таке простукую. Вчора, до речі, друзі, з першого закиду рибу зловив щуку. І з другого закиду зловив, а потім десь з 10-го чи з 5-го, щось таке, не пам'ятаю. Сьогодні ось перший мій закид пробуємо. Але вчора на таку активну гру було з такими подривами клювання. Потім на рівномірку якось риба під обід підзатихла. Ну нічого, зараз якраз десь, знаєте, близько 11-ї, ну побачимо. Ми тут приблизно на годинки 4. Чи буде щось, чи не буде щось, це вже друга справа.
Спробуємо підловити. В принципі, тут є щука, судак. Я ловив тут особисто щуку, судака. Навіть короп, є відео на каналі, кому цікаво, можете переглянути. Клював тут у мене на силікон короп. Тому все, друзі, починаємо рибачити, буду вам все показувати, арсенал приманок, і будемо дивитися, що до чого, чи буде нам тут сьогодні реалізована рибка, чи не буде. Отже, друзі, ви і тут, і там. Коротше, ведемо пряму трансляцію в TikTok і спілкуємося з вами, тому кому цікаво, залітайте. Посилання під відео буде на TikTok. Ми, коротше, змінюємо приманку. Цей Keitech 2 дюйми поставив, спробувати на нього також тихо. Вольфрамчик я зняв, вольфрам був 3,5 грама. Зараз поставимо 5, 5,2, щось такого плану. Тому що, ну, мені трішки замалий, хоча, в принципі, як нормально. Трішки замалий, зараз збільшимося розміром вантажка, можливо, це щось нам дасть. Ось у мене тут, бачите, коробочку ще поки що не купив, але ось скоро куплю. Пацани мені сказали, що скажуть, коли приїде. У мене поки все так возиться в цьому пакетику. Скільки у мене тут грам? Тут у мене 7, о, 5, 5,3. Все, чітко. Беремо 5,3 грама. І на 5,3 грамах зараз попробуємо з вами. Ну, може от этот Keitech попробувати. Ой, прицепилося. Ось такого плану. А ну, друзі, в кого працювала така приманочка? Keitech. Так, а тут у мене як? Тут у мене, мабуть, неправильно вдягнуто. Да, у мене тут не той стороною, блядь. А, воно вже мені подерло ось його, подивіться. Треба міняти приманку, тут уже все і габела. Коротше, зараз побачимо, що будемо ставити. Я думаю, щось должно сработати.
Коротше, друзі, ситуація така. Обкидали ми 1,5 години на сектор шансі і вирішили поїхати на другу водойму. Поїдемо на безкоштовну, спробуємо там покидати трішки на судака. Я, чесно кажучи, не впевнений, що я зможу там щось зловити, тому що там, де ми їдемо рибачити, насправді судака не так сильно багато, та й щуки. Але ми спробуємо щось витягнути з тієї водойми. Тому газуємо на другу водойму і там продовжимо нашу риболовлю.
Приїхали ми, друзі, на нову водойму. Я тут колись рибачив, але, чесно кажучи, я тут рибачив на спінінг і, чесно кажучи, не пам'ятаю навіть, чи я тут щось ловив. <coughs> Кашель, звісно, друзі, задовбує. Ну нічого. Спробуємо тут покидати. Я думаю, трішки покидаємо, годинку-дві. Якщо ні, то будемо їхати додому. У нас тут зараз така обстановочка, Дімон все розкладає. Картошечка, Біг Тейсті, заїхали в Мак, взяли собі покушати. Зараз перекусимо, наберемося сили, ще трошки половимо. Так, ну що, друзі, ми на водоймі. Я з такого цвета лоха попробую на подвійному гачку. У Діми така сама приманка, тільки така ближче до малинового кольору. Тут попробуємо, у нас буквально 1,5 годинки є, щоб ще половити. Ну, можливо, навіть годинка, тому що, да, поки ми доїдемо, доки це все діло. Коротше, може десь навіть і менше. Попробуємо покидати отак просто з дамби. Тут поекспериментуємо, ще трішки побачимо, що воно буде. Разними приманочками. Ну,
Чесно кажучи, я взагалі, так вам сказати по секрету, на цю водойму не розраховую аж так, типу, що я тут ну, 100% щось зловлю. Ну, нема в мене такого розрахунку на цю водойму. Але, ну, знаєте, наче є риба якась, наче є щука, наче є судак. Тому попробуємо. А вдруг щось клюне. Якщо клюне, буде класно, хоча б якусь рибку підловити. Якщо ні, то ні, то ні, як то сказати так. Тому все, друзі, пробуємо. Зараз дістаю коробки, будемо експериментувати з приманками. Отут по дамбі чисто походимо, трішки покидаємо. Да-да, ні-ні, як то кажуть. І треба їхати по справам. Ми затрималися до вечора, але мусимо їхати по справам. Використовую, друзі, більш таку агресивнішу приманку, скажімо так, і проводку. Це лижа. Ось така зелено-червона, така жовтим, якось такий цікавий колір. Лижі. Хтось каже, що лижа — це браконьєрська приманка. Хтось каже, що це досить гуманна приманка в силу того, що ми ж ловимо воблерами, тими, якими можна забагрити рибу, яка поверху стоїть. Ловимо мандулами, тобто два трійники, які також багрять рибу. Ловимо подвійними гачками, які також багрять рибу. Ну, коротше, друзі, кому як. До речі, прикол, дивіться. Шнура вже немає. Я на позаминулій чи минулій риболовлі на своєму вудилищі, блін, скільки я втратив шнура, метрів 40-50. Ну, я вам хочу сказати взагалі за лижу. Лижа — це нормальна приманка. Я на неї ловив заглот, ну не заглот, а судак, не судак, а боже, товстолоб. Придавлював бородою. Я товстолоба витягував почти на 7 кілограмів. Іменно не багрив, а іменно придавлював бородою. До речі, це відео є на каналі, кому цікаво, можете знайти та переглянути. Потім також я ловив щуку. Бачив, як ловили судака і окуня на лижі. Це насправді така цікава та прикольна приманка. Ну, я її не завжди реалізовую, далеко не завжди. У мене було на саме цю лижу такого кольору на одному з водою дуже класне клювання щуки. Ну така, кілограма, ну там четверка була железобетонна. І коротше вона сошла, ця щука, прямо такими подривами з дна. Вона в мене клюнула неподалік від берегу, може метрів 15, підійшла до мене, ось так біля кладки проплила і зійшла. Ну коротше, є, до речі, також цей фрагмент в одному із відео моїх. Тому ось так, у нас ще трошки часу є. Рибачимо, рибачимо, Дімон кидає, щось там пробує. До речі, Дімон пробує зараз там на таку танточку, по-моєму, 3-дюймову, пасивну. Ну, і він пробує, і я пробую, все підряд, коротше. Йдемо, друзі, на нове місце. Щось ми там постояли, повна тиша. Ну, значить, там немає концентрації риби. Мені здається, що вона трішки далі. Можливо, ось тут.
Бачите, ми тут на такій горі, можливо, тут десь зараз на кладочці станемо, спробуємо половити на кладці. Взагалі, бачите, яке місце занедбане, так сказати. Спуска нормального нема, кладка наче є, зверху гілки не кинеш, ну коротше, просто кладка. Тут насправді кладки просто жахливі, погляньте, ось потоплена наполовину, там трошки з краю. Ось там майже повністю потоплена кладка. Але тут зробили все одну гарну. Зараз подивимося на неї. Я тут давно не був, давно тут не рибачив. І одну гарну зробили кладку. Ну да, це така хоч... А, це навіть не кладка, це вони зробили переход, тому що тут земля обвалилася. Ну і звідси ось, навіть з цього переходу, який вони зробили, можна буде ось так стати собі, да трішки ще покидати на цій акваторії. Один плюс, друзі, цієї сьогоднішньої риболовлі, що я знайшов ось такий гарний поплавок біля берегу, вдоль берега. Не знаю, коли його втопило, але він дуже гарно виглядає, в нього нічого тут. Це дерево трішки саме по собі покоцане, мінімально отут. Але в принципі він такий нормальний, твердий поплавочок, все з ним класно. Дивіться, однограмовий, називається 1 грам стрім, так і написано стрім, і це все. Ну, тут, кстати, такий прикольненький вертлюжок знизу є. Можливо, десь колись буде використовувати в поплавцевій ловлі. <laughs> Якийсь хоч плюс цієї риболовлі є, тому що ми перебралися вже на друге місце, кидаємо, кидаємо, а толку абсолютно, ну, абсолютно ніякого, самі бачите, не знаю, щось повпливало на рибу. Вчора дуже гарно ми з Дімою одловилися, сьогодні вже друга водойма і тихо, але це вже і остання, ще трішки дай додому. Коротше, любі друзі, фініш. Ось так і буває. Не завжди ловиться риба. Багато виїздів у мене дійсно, які я вам знімаю, сюжети фідерної риболовлі, спінінгової, цілий день знімаєш, впираєшся, пробуєш, комбінуєш, яких ви просто не бачите в силу того, що нічого не зловив, нічого толком не клювало. Або якась там одна малесенька рибка, типу, і все. Ну, ви би таке не дивились. Ну, я думаю, можливо, хтось би і переглянув, але самі розумієте, спірне питання. Такі, друзі, комплекти, які ми сьогодні рибачили, це мій фаворит Bluebird, 4.16 тест, котушка Exceller в розмірі 3000 і шнур Select 08. Другий комплект — це фаворит U1 з тестом 2.12 довжиною 2,44, котушечка 2500 розмір, також фаворит U1 та шнур G-Braid 06. Коротше, така рибалка, бачите, друзі, дві водойми об'їздили, були на одній платній, сюди приїхали, також заплатили, це також платна водойма. Ну, коротше, нічого не зловили, мусимо їхати вже по своїм справам. Така риболовля. Я рахую, що іноді можуть бути такі відео, правильно? Я думаю, ви зі мною згідні. Підтримайте мене лайком, щоб в мене був заряд їхати на наступну риболовлю та знімати для вас сюжет. Ви були на каналі Dedvod Fishing. Всім до нових зустрічей, друзі.